Вітаю вас, шановні пані та панове, на черговому випуску «Зебра знає краще». Позаду у нас Різдво, попереду Новий рік. Ну і я підготував для вас подарунки у вигляді відео. Ну а для того, щоб їх отримати, потрібно підписатися на канал і поставити вподобайку. Давайте, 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 я почекаю. Давайте підписуйтесь на канал. Підписались? Ну молодці. Тепер же рухаємось до наших відео. І наше перше відео буде присвячене такому фолу, як блок зі сліпої сторони. Отже, як завжди, дивимося спочатку розіграш сам, а потім розбираємось. Отже, бачимо, квотербек у нас намагається уникнути секу, шукає своїх приймаючих. І ось тут лінійний команди нападу під 77 номером виконує блок проти свого захисника. Ми бачимо, що у нас три прапорці вилітають за цей блок. Тепер же давайте розбиратися все-таки, що таке блок зі сліпої сторони і як потрібно було відсудити в даному випадку. Блоком зі сліпої сторони є блок проти суперника у відкритому полі, який не бачить свого суперника, і цей удар має бути акцентований. Не фолом з блоку з сліпої сторони буде, якщо, допустимо, захисник буде використовувати, чи нападник буде використовувати руки для блокування, чи сам своє тіло буде виставляти як для заслону. Якщо ж у нас все-таки є якийсь акцентований удар, і це ми бачимо, що гравець не може себе захистити, проти якого це відбувається блок, то ми фіксуємо це як блок зі сліпої сторони. Важливим елементом по даному відео треба сказати, що даний фол містить також в собі розуміння, що гравця, проти якого виконує такий блок, він є в статусі незахищений. А відповідно у нас працює розуміння того, що може бути потенційний таргетінг. Ну і, звичайно ж, американські колеги, переглядаючи відео повтор даного моменту, бачать в цьому блоці індикатори таргетінгу. А це нахил голови і акцентований удар. Там випинання як спис немає, але нам, в принципі, достатньо хоч якийсь, ну, індикаторів таргетінгу. А відповідно, нам не потрібно, щоб потрапила корона шолому в якусь частину тіла. Нам достатньо, щоб якоюсь частиною, якою блокує на даному випадку нападник, він потрапив в область голови і шиї. Що і, в принципі, є у нас по відео. Тому після відеоповтору фол з блок сліпої сторони було добавлено елемент таргетінгу, і гравця під номером 77 було вилучено з гри. А ми рухаємось далі до наступного відео.
В нашому наступному відео ми поговоримо про те, коли у нас ранер з м'ячем, тобто бігунець, вважається приземленим. Отже, подивимося сам розіграш, а потім я поясню, які саме моменти ми тут розглянемо. Отже, бачимо, у нас ранер від першого захоплення тікає, другий спін на тілі захисника, ніхто з суддів не свистить, і він набирає у нас тачдаун. І тепер ми поговоримо про те, все-таки, чи коли ми повинні були як судді зафіксувати, що у нас гравець під номером 4 команди атаки вже завершив, ну, тобто його було зупинено з м'ячем. І в книжці правил у нас вказано, що для того, щоб вважати, що м'яч стає мертвим, у нас гравець з м'ячем повинен бути або приземлений на землю, окрім руки, тобто кісті або стопи. А також, якщо у нього зупиняють його просування м'яча, тобто ми бачимо, що його так захопили, що вже просування forward progress, таке є поняття, вже неможливе. І ми бачимо по нашому повтору, що насправді у нас ранер ніякою частиною тіла не торкався землі, крім своєї стопи і долоні. Тобто він фактично на пузі захисника прокрутився і миттєво піднявся і почав надалі набирати свої ярди. І також ми не можемо тут вважати, що у нас є якась зупинений forward progress, тобто просування м'яча, адже гравець ні разу не був нікимось так затриманий, що він не просувався вперед. Тому судді дуже велику проявили витримку, що не дали свисток, і дотрималися всіх норм, коли ми м'яч вважаємо мертвим. Ну а ми рухаємося до наступного відео. А в нашому третьому відео ми подивимося на види захоплення, які легальні, а які нелегальні. І за отримання. Допустимо, ось наш розіграш. Ми слідкуємо за тим, як квотербека захоплюють, і от з такого ракурсу дуже виглядає, що це якби або за face mask був, тобто захоплення за маску, або взагалі за хомут. Але зараз ми подивимось, ми бачимо, по-перше, що у нас судді не фіксують фолу. От давайте розбиратися, що ж вони там показують, чому не фол. А ми бачимо з цього повтору, що насправді у нас захисник захоплює і отримує квотербека за волосся. І звідси постає питання, а чи вважається таке фолом, якщо захоплюють за волосся? І згідно книжки правил, волосся вважається частиною тіла гравця, і тому захоплення за тіло не є фолом. В якому випадку могло би це бути фолом? Це могло би бути фолом, якщо захисник чи нападник захоплює і тягне волосся не ранера з м'ячем, а гравця, допустимо, якогось лінійного, для того, щоб пробратися до квотербека, спочатку йде захоплення за волосся. Але в нашому випадку ми з вами чітко бачимо, захоплення йде саме ранера, тому тут фолу бути не може. Тому краще підіть до свого барбера і пострижіться. А ми йдемо до наступного відео.
А наше наступне відео буде присвячене фолу нелегальний приймаючий в даунфілді. Отже, дивимося наш розіграш. Ми бачимо, квотербек фейкує і виконує прекрасний пас, який завершується тачдауном. Але під час розіграшу у нас umpire викинув жовтий прапорець, про що ми бачимо зараз з вами на нижньому табло. І чому ж цей був прапорець? А слідкуємо за гравцем під номером 74. Ви бачите, що у нас він до моменту реліза м'яча вибіг вперед лінії розіграшу аж на 5 ярдів вперед. Тепер головне нам з вами розібратися, а хто ж взагалі по формації до снепу вважається легальним приймаючим. А легальним приймаючим у нас вважається самий крайній лінійний у формації команди нападу. Ну і беки. Тобто ви розумієте, що в даному випадку, що у нас 74-й номер вибігає вперед до релізу пасу вище 3 ярдів, вже він зразу настає автоматично нелегальним приймаючим. І ситуація в тому по цьому відео є, що ми можемо сказати, ну, umpire трошки якийсь дотошний. Наш ж гравець знаходиться на 3 ярдах і він повертається. Але в книжці правил чітко вказано, що нелегальним приймаючий не має права бути в момент релізу м'яча або побувати до того взагалі і навіть повернутися, це буде фолом. Тому фол був зафіксовано правильно. Питання ті лише до цього гравця, чому він побіг. А тут, я думаю, тренер йому задасть питання на бровці. Якого біса ти не вчиш свій playbook? А ми рухаємось далі до наступного відео. А в нашому наступному відео ми поговоримо про сейфті. Отже, дивимось розіграш. У нас команда атаки виконує пант, тобто вони добровільно будуть відмовлятися від м'яча. І ми бачимо, що пант цей невдалий після снепу. Відбувається удар рукою, і після того кікер ще й б'є по м'ячу ногою. І ми бачимо від Central Judge у нас жовтий прапорець. І тут будемо розбирати, що ж було легально, а що було нелегально. Отже, ми перший елемент, який повинні зафіксувати, оцей удар по вільному м'ячу рукою. І потрібно сказати, що згідно книжки правил, удар по м'ячу рукою вільному, який втрачено і не було контрольовано, в сторону своєї заліковки, це легально. Тобто в сторону суперника це був би фол. Тобто тут поки що у нас все легально. Тепер наступний елемент, який ми фіксуємо, ми фіксуємо удар по м'ячу. Також важливий його статус, що він втрачений м'яч. І ось тут якраз уже і є фол. Тобто, згідно книжки правил, по втраченому м'ячу не можна бити ногою в будь-якому вже напрямку. Якщо рукою можна в сторону своєї заліковки дозволено, то ногою вже в будь-яку сторону заборонено. Тому у нас, в принципі, вилітає прапорець від Central Judge. Ну і кінець розіграшу, м'яч просто у нас залишає через заліковку команди пробиття просто межі ігрового майданчика і взагалі заліковку. І тут у нас якраз через це, що у нас і фол, і м'яч ще й вилітає просто за межі ігрового майданчика, ми повинні зафіксувати, що, по-перше, при любих обставинах у нас тут сейфті. Тому що фол про нелегальний удар по м'ячу, він виконується з точки фолу. А оскільки у нас точка фолу у нас заліковка, то відповідно у нас результат розіграшу був би сейфті. Допустимо, м'яч не залишив би там, та? Був удар по м'ячу і м'яч би не залишив там, ну, якийсь був би неймовірні якісь обставини, що м'яч потім ще повернувся в ігровий майданчик. Але оскільки в нас другий елемент, що м'яч ще й залишає ігровий майданчик і заліковку команди пробиття, то у нас ще й навіть якби не було цього фолу за удар по м'ячу ногою, у нас все рівно був би результат сейфті. Який же у нас є опція, що у нас могло не бути, тобто, що могла би обрати команда повернення? А представте собі, що якби ось от тут у нас гравець команди пробиття наніс оцей удар по м'ячу ногою. Тоді би у нас у команди повернення, навіть якщо б м'яч просто пролетів заліковку команди пробиття, і ми би там сказали, що сейфті, то команда повернення через те, що фол відбувся в ігровому майданчику, могла би обрати саме цей удар, не результат не сейфті, а саме те, що у нас нелегальний удар по м'ячу ногою був би якраз в межах ігрового майданчику. Тому що у нас четверта спроба, іде зміна командного володіння і можна набрати тачдаун, а не лише сейфті. Тому тут якраз і важливо було, де саме відбувся фол і де саме завершився розіграш. Якщо запутав трохи, то звичайно ж пишіть в коментарях. Ну а ми рухаємося до наступного відео. А наше наступне відео буде присвячене такому поняттю, як неспортивна поведінка команди. Я би навіть сказав, що хитрість. Як ви зараз подивитесь відео, ви зрозумієте, до чого я. Отже, ми бачимо, у нас вільний удар. Команда в білому пробиває. Здавалось би, поки що нічого такого не відбувається. Так, ми бачимо повернення, промахується довкола гравця з повернення і завершується розіграш. Але тепер, якби, пояснення, чому це відео взагалі попало в нарізку. Ми бачимо, що у нас судді йдуть до тренера команди пробиття, у них відбувається комунікація, показують на якогось гравця, і після того, як судді порадилися і пояснили ситуацію головному тренеру команди пробиття, рефері у нас робить оголошення, що так вийшло, що Гравець під номером 45 був вилучений у нас ще до того, як було команда, тобто він був вилучений за таргетинг в попередніх розіграшах. Але чомусь по якійсь такій непонятній причині команда пробиття вирішила його поставити на вільний удар. І він прийняв участь в розіграші, хоча його було дискваліфіковано. Випадковість, не випадковість, ми як судді це не розбираємо. Ми бачимо, що він є у нас на полі, а відповідно, значить, команда пробиття робить неспортивну дію. І відповідно, команду пробиття було оштрафовано за неспортивну дію 15 ярдів з точки завершення розіграшу, і вони отримали, ну, тобто команда повернення отримала набагато коротше поле. Після цього гравця цього було вилучено взагалі з ігрового майданчику. Це, до речі, от якраз хочу що сказати, якраз різниця між ifaf правилами і коледжем. Бо в ifaf, допустимо, за таргетінг чи за просто за дві неспортивні, коли гравця, умовно кажучи, дискваліфікують, він має покинути ігровий майданчик повністю, не тільки ігрове поле, а повністю всю зону ігрову. А в коледжі, допустимо, за таргетінг тільки ти покидаєш поле і вже не приймаєш ніколи участь. А, допустимо, знаходитися в тім зоні ти можеш. Але коли тебе за дві неспортивки ще вилучають, чи взагалі ще потім ти робиш якусь таку річ, от як зараз, так, то вже тоді ти покидаєш повністю майданчик. Отакі от хитрості від команд в коледжі. А ми рухаємось до наступного відео. А наше наступне відео буде присвячене поганій механіці суддів. Правда, це тут буде більше пов'язано з затримкою гри з нападу, хоча ви зараз, як зрозумієте, будете сміятися. Отже, дивимося сам на розіграш. У нас ми бачимо завершення четвертої четверті, і команда в володінні, вона відстає, тобто їй треба швидко, бо в неї немає ще й тайм-аутів. І ми бачимо, що квотербек виконує, ну, прекрасніший пас, набирає багато ярдів, і команді атаки треба поспішати, тому що м'яч буде запущено по сигналу "готовий до гри". Але ми бачимо, що в цей момент у нас гравець під номером 37 починає виконувати заміну. А відповідно судді повинні були Central Judge чи Umpire відпрацювати механіку заміни, тобто стати на м'ячу і не давати команді атаки зробити snap. А у нас команда атаки робить snap, spike, але прекрасно, що хоча б що судді вбивають цей розіграш. Перше ж поясню вам, в чому приколдес, як на мене, і як це пов'язано, що є фол команді атаки за затримку гри, і як же ж все-таки погана механіка. Отже, раніше в коледжі і в ifaf було як? Що якщо у нас виконується крос-механіка, тобто механіка заміни, і судді не стоять на м'ячі, допустимо, як зараз, да, і друг команда атаки виконує snap, то ніякого фолу не було команді атаки.
Просто зупиняли час, команда захисту дореаговувала, запускали знову годинник, і команда атаки собі легко починала свій розіграш. А тут же ж ми бачимо, що судді не роблять цієї механіки, не стоять, дозволяють команді атаки виконати снеп. Так от зараз вся відповідальність на команді атаки. Тобто, якщо судді провтикали свою механіку, умовно кажучи, не встали на м'яч, і команда атаки, яка виконала заміну, в процесі заміни команди захисту виконує снеп, то на полі після свистка буде автоматично зафіксовано затримка гри зі сторони команди атаки. От такий от парадокс. Команда атаки спішить, але фол за затримку гри дають їй. Як на мене, це досить таки кумедна ситуація, ну але книжка правил є книжка правил. Ну, рухаємось далі, до наступного відео. А наше останнє відео на цьому тижні буде присвячене, ну, дуже складній темі про неспортивні дії, які було відслідкувати, як на мене, ну просто дуже тяжко. Отже, дивимося сам розіграш, і ви зрозумієте. У нас пант, четверта і 6. І у нас буде фейк на пант. У нас гравець під номером 80 виконує, ну, прекрасніший пас. І для того, щоб зрозуміти, в чому буде справа, нам потрібен буде повтор, де ми будемо бачити чітко його обличчя. Але погодьтеся, розіграш і сам пас виконаний, ну, зовсім не схоже, що це був якийсь у нас пантер. Але тепер дивіться, запам'ятовуйте це обличчя, яке сконцентроване. І 80-й номер, що у нього на джерсі. Да? Ми бачимо, що в нього рушничок, як якась ознака, щоб ми його відрізнили. І він прекрасно виконав пас. Тепер же той же самий матч. Буквально наступний драйв, знову у нас пантер. І цього разу знову під 80-м номером, але цього разу вже є пант, який завершується в межах між 10 і 20 ярдами команди повернення. І тепер ви бачите з цієї камери, що у нас зовсім інше обличчя. Навіть попри те, що у гравця команди пробиття зараз одне те саме джерсі і той же самий рушничок в тому самому місці. Але це порушення, і це якраз і є неспортивна поведінка команди пробиття. Тому що згідно книжки правил, на одній і тій самій позиції не можуть у нас грати один і той самий гравець з одинаковим джерсі. Тобто ви розумієте, що йде спеціальна нечесна тактика. Тобто намагаються запутати команду повернення, показуючи, що вроді би, ну, розумієте самі, не всі запам'ятовують обличчя. Навіть зараз по цьому матчу треба сказати, що бригада не зафіксувала цей фол. Це я зараз такий сижу, бо я подивився відео, подивився книжку правил, і я знаю, що якщо у нас, допустимо, два гравця з однаковому джерсі, з однаковою позицією, а хочу сказати, що тут позиція в них одинакова, бо вони виходять у нас як пантери, не як квотербек. Це він не стоїть 80-й номер, який зараз на стоп-кадрі, як під формацію, щоб виконати пас вперед. Вони стояли в формації під пант. І відповідно такі плутанини для команд І використання нечесної тактики в американському футболі фіксується як неспортивна поведінка. Тут було би досить непогано, навіть якщо бригада провтикала, якщо тут скривати таке слово використаю, якби хтось з тренерів до вас після розіграшу команди повернення в даному випадку підійшов і звернув увагу, то не треба було би бути якимось таким суддєю занудою і сказати, та ні, не може бути такого. Треба було прислухатися і дійсно було би перевірити, чи дійсно у нас два різних людини з однаковою джерсі на одній тій самій позиції приймали участь в різних розіграшах. І зафіксувати навіть пізній прапорець за неспортивну поведінку. Ось така от штука буває в коледжі. Тому запам'ятовувати треба і обличчя, і джерсі, в які грають гравці. Ну, і що, у мене закінчилось відео на цьому тижні? При нагоді вітаю вас всіх з Новим роком, з прийдешнім Різдвом. Бережіть себе і свою сім'ю. Почуємось в новому році на нових відео. До нових зустрічей!